Buongiorno, buongiorno, це Італія. З вами Анна на каналі. Запрошую на мій канал. Хочу в Італію, дорогенькі мої. Приїжджайте всі в Італію, бо Італія це, це просто така країна казкова. Я вам хочу показати Карлетті, які. Зараз я вам покажу відео, де я зняла, називається відео Карлетті. Відео Карлетті, це не відео Карлетті, а це Piscine Carletti. Piscine це означає е, горяча вода на відкритому повітрі, в полі. Ви можете собі представити, в полі задурно. Ось ви отак їдете, їдете машиною, п'ять хвилин ви звернули з траси, і ви заїжджаєте, і ви безплатно заходите в воду, яка тридцять шість градусів е, горяча цілий круглий рік. І це отак е, терми в полі. <laughs> Я перший раз, як побачила, я, я шок отримала, як люди так купаються, як так можна купатися. Це недалеко від Риму, це буде приблизно шістдесят кілометрів від Риму, це недалеко. Це Viterbo. Ви спочатку їдьте в Viterbo. Містечко називається Viterbo, провінція ді Viterbo. Їдьте в Viterbo. І як закінчується Viterbo, називається, а сьогодні є інтернет, дорогенькі мої, інтернет є. І назвіть собі Viterbo, Piscine Carletti. Там вода виходить п'ятдесят шість градусів. Настояща вода з тими всякими мінеральними солями, яка дуже добре для шкіри. Там рядом є гостиниця, великі такі термальні, термальні води, гостиниця, дві-три зірки, кімнати дорогі, дешевші, всі масажі вам там роблять, всі болото вам на, на це, на тіло ставлять, все, що ви хочете, так, як має бути в термальних водах. Але іменно там рядом є безплатно. І ці Карлетті зробив один такий, це територія, де виходила, колись давно виходила на таку, на таке поле. І ця, це поле було такого мужчини, який по прізвищу мав прізвище Карлетті. І як він помер, він написав заповіт, щоб, щоб цю землю е, нікому, щоб там нічого не будували, щоб на цій землі, ця земля, ці, ця тепла вода була для людей, для, для простих людей, які не хочуть платити. І до сих пір там так вся ця вода по-натуральному виходить, ніхто там не може будувати, там могли би собі збудувати велику, гроші заробляти. Мадонна, машина рухнулася. Джада, ти мене настрашила. То я ж поставила на, на цей, на, на тормоз. <laughs> На тормоз поставила, машина рухнулася, мама мія. Джада важить. Джада має тридцять років, тридцять один рік, дорогенькі має, вже тридцять два має мати. Вона з автизмом, дорогенькі мої. Якщо ви бачите перший раз, дівчинка з автизмом. Дівчинка дуже добра, дівчинка спокійна, деколи спокійна. Дівчинка приймає ці, ну то так просто сказати, я не хотіла про це говорити, але як вже сказала, якщо ви її вже побачили. Я з нею гуляю, це моя така робота.
м, оці Карлетти можна поїхати безплатно. Я думаю, що люди знають, ті, що живуть е, біля Риму, біля Viterbo, отам в тих районах, Лаціо, м, знають, і це біля Тоскани так само. І все. І, і, і ось ця вода так виходить, і ти от туди заходиш, і, і, і от сідаєш там так неглибоко, е, і ти сідаєш, і тобі ось вода ось така. Там є такі натуральні піщини, там, ви розумієте, там вода м, на самій горі виходить п'ятдесят шість градусів. Отак запхати палець, вона така горяча, ти там довго не будеш цей палець тримати. Але вниз вона сходить, і вона помаленьку ус-, е, у, так якби остуджується, і там і природа зробила таких, такі, м, ванни натуральні з камню, ось так, багато-багато мільйонів років та вода виходить з-під землі в тому місці і зробила ось такі, е, такі ямки, такі, м, ванночки зробила. І в одну зимою люди там, м, як ми їздили зимою, люди там, е, сиділи в тих горячих ваннах. А зараз вона літом вона загоряча, бо там, напевне, температура вже сорок два градуси, а сорок два градуси – це дуже некомфортно для, для людського організму, особливо, е, літом навесні. Я вам знімала ось тепер, навесні, ось тепер, зразу після Пасхи, так точно я вам скажу. І, е, і ось так. І там дуже багато тих іностранців, а саме основне, що там колись кілька років назад там так людей багато не було. А там є навіть безплатне паркеджо. Паркеджо – це де ви можете залишити машину, де ви можете кампером своїм приїхати, розумієте? І, е, безплатно, бо в Італії поки що безплатно майже нічого нема. На любі, ми їздимо дуже багато в Сатурню. Отут в Тоскані в нас є Терме ді Сатурня називається. Там, е, теж є безплатно, я вам ще там не знімала, але я вам знімлю і покажу цей каскад з гарячою водою, там набагато більший, набагато більший, набагато більше людей, які там масажі б'ють, яка там вода згори б'є, гаряча вода тридцять шість градусів, ви будете в шоці, і це все безплатно, там так само. Ну, ми ходимо там один кілометр вверх, там є, е, басейни, ми там платимо, е, і ми ходимо туди. Тому що ми там платимо, і там дуже набагато вигідно, там гарно можна, ви можете роздягнутися, е, після тої, після того басейну з гарячою водою, ви можете гарно покупатися в душі, волосся в порядок привести, кремами намаститися. І ви виходите вже чисті-чисті, ви до хати приїжджаєте чистенькі-чистенькі, це гарно. А ось там внизу, де є ті каскати, Муліно, Муліно називається, може, напишіть мені, чи ви хтось був, чи хтось був, дорогенькі мої, там в Тоскані, і чи був терми Карлетті, Пішіни Карлетті, чи хтось був. Два ти треба писати. Чи ви були в таких? Бо я просто говорю про безплатні, де не треба платити. А крім того, ще платних дуже багато є в Італії, в Тоскані, де ви хочете. Зараз ми знову поїдемо на, на північ, Абано Терми. Ми були кілька днів назад до Пасхи. Зараз після Пасхи ми знову їдемо в Абано Терми. І знову ми там знайшли гостиницю, про яку я буду говорити. І ми там будемо кілька днів знову відпочивати.
І ось так. І дивіться моє відео про терми Ді Карлетті. І обов'язково, обов'язково туди заїжджайте, бо безплатно сьогодні нічого немає. А там ще можна знайти і можна в воді погрітися. Саме най-, най-, найкраща зима, вон та, як вони пишуть, літом, весною, на, навесні, так? Але мені здається, зимою. Зимою, як на вулиці так трошки прохладно, у нас, як знаєте, зими такої, як зовсім немає. У нас мінус, мінус, щоб був мінус один, це б дуже-дуже рідко вночі. От якийсь може бути один, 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 одна ніч може бути мінус один. А так у нас завжди сонце і в нас вже, в нас вже, вже на морі йдуть купатися. Я вже їздила на море і ми вже купалися один раз. Зараз от треба їхати вже на море, ми будемо навіть з Джадою, з Джадою ми дуже часто будемо тепер на море їздити, тому що краще по морі походити, е, м, е, позагоряти трошки, ніж ходити ось тут по вулицях, де їздять машини, де повітря свіже. Ми в Мілану не живемо, в нас тут індустрії такої нема, фабрик багато нема, але на морі набагато краще. Просто я вам хотіла розказати про ті терми. І якщо ви навіть проїздом, підіть туди, покупайтеся, погрійтеся, там велике-велике, м, пар-, парковочне місце для машин, там дуже багато камперів приїжджають, з цілого світу приїжджають. Кампер, як називається кампер? Кампер. Це така машина, де там можна їсти, спати і купатися. Ви маєте таку велику машину, так як грузовик, менш більш, <laughs> як грузовик, я не знаю, колись в Україні таких я не бачила. Кампер, може так і називається кампер. Де ви собі там, у вас є кухня, у вас там є два ліжка і, і маленький такий душ, де ви можете ополокатися. І тих кам-, камперистів, кампер, е, з тими машинами дуже багато. Ми як туди їздили, там машини з цілого світу, там тих німців стільки приїхало, французів стільки приїхало, швейцарців стільки приїхало, австрійців стільки приїхало. Е, дуже багато, бо вони от їздять, їздять на кампері і пізніше вони там зупиняються. А за паркеджо вам не треба платити. І вони там стоять, їдять, п'ють і кожен день ходять купатися, бо вода все-таки, м, вода, е, цілюща, цілуща, там багато таких всяких, е, саль, е, мінеральних солей, дуже вона для тіла, для всяких, о, хто має псоріаз, е, псоріаз. І в Сатурні так само, е, де ми їздимо, теж, е, вода ціниться, бо добра вона для шкіри. Бо кожна вода в Італії, яка є термальна, яка, е, виходить з-під землі, вона чимось корисна, на щось одне більше корисна, на одне менше. Іменно в Сатурні вода корисна в Тоскані, ось тут. Вона корисна для шкіри. Хто має псо-, псоріаз, хто має всякі прищі, хто має на от, е, той перхоть, наприклад, на волосся, хто має, е, проблеми, м, ну, там всяке, всякі такі от шкірні, шкіряні проблеми. А є ще в нас інакші са-, е, е, терми, які, наприклад, вже більше вода корисна для, для колін, хто має, е, р-, е, ревмато-, е, ревматизм, ревматизм.
м, хто має запальний процес в костах, е, в кіс-, кістках. Це дуже-дуже добре для цього є. В основному ось так, дорогенькі мої. Дивіться на моє відео і, е, приїжджайте. Пишіть мені, що ви думаєте про це. Подивіться, бо ви будете в шоці. В шоці, як люди купаються. Це все-все в полі, все-все по-натуральному. Прийшов, ось так кинув, зайшов в воду, вийшов. І, і трава зелена, і це так красиво, так красиво там полежати. Там таке маленьке місце, люди між собою спілкуються, говорять, бо там одна така, м, це, м, як вам сказати, така, м, м, ванна, де там їх десять чоловік є, і один біля одного, не будете ви, і люди розмовляють, на-, розмовляють і спілкуються по все різне, знайомляться, спілкуються. Може, і аморе можна там знайти. Аморе — це означає кохання. Там і мужчини теж самі приходять, а там дуже легко познайомитися, дуже легко, бо ви сидите від якогось мужчини сінгл, який він сінгл, біля вас, е, один метр, два метри від вас, і ви там сидите дві-три години, і per forza, е, погляди один на одного падають, і, і по погляду ви розумієте, що ви заінтересовані піти разом випити кафе, тільки кафе випити. А, а більше ні на що не чекайте. А пізніше буде видно. Випийте одне кафе, друге кафе, третє кафе. І ні на що не чекайте. Як воно має бути, як воно, він вам підійде, і як ви йому особливо підій-, підійдете, треба бути легкою. Легкою і не вимагати нічого. І тоді все буде добре. Море ви своє знайдете. Дивіться відео і пишіть мені, що ви думаєте. Дякую, до скорої зустрічі. І, а, чекайте, дивіться відео, і хочу сказати героям України, слава героям України! Слава героям, тому що без, без героїв українських ми були би ніхто. Ми ніхто. Це, це треба просто так говорити, говорити і говорити. Дякую вам, дорогенькі мої, здоров'я вам усім.